Так, ще що у нас поприходило? Дивіться, конектори голубі, жовті, чорні круглі, чорні плоскі, мікропульки довгі. Це в нас новенькі на порши. Я їх викладу фотки. Це в нас мікропульки в зборі. Це в нас сімдесят дев'ять огромна юбка. Це в нас стандарти триста десять. Це в нас сто тридцять на двадцять шпильки сімдесят, сто дев'яносто на двадцять ноги, чотириста на тридцять штори, триста тридцять на тридцять п'ять шторки. Ваговські триста десять на тридцять. Класні, купляйте. Е, Шторки двісті сімдесят на двадцять п'ять, шторки двісті вісімдесят на двадцять п'ять, шторки маленькі двісті сорок на тридцять. Е, так, ну так, це вроді все по цьому. Але в нас ще є там хомути двісті десять, е, двадцять один і двадцять шість. І накладки ми у слідучому відео вам накладки покажемо. Зараз Тимур собере їх і будемо вам показувати. РБКД патрон накладки у нас замовляйте.